Аліна Гуменюк більше року координує напрямок «Психічне здоров'я та психосоціальна підтримка Українського Червоного Хреста у Кам'янці-Подільському. Волонтерка розповідає, щомісяця влаштовують заняття з емоційного розвантаження для майже тисячі осіб.
На початку своєї взагалі роботи у нас дійсно в пріоритеті були люди вимушено переміщені. Але в зв'язку з нашою ситуацією в країні ми всі кожен день стресуємо, ми читаємо ці новини, і тому на даний момент у нас заняття проводяться для всіх потребуючого, для всього потребуючого населення. Тобто це є і дітки, це і дорослі, це підлітки, яким дійсно потрібна ця допомога.
Нині жінка долучилась до зустрічі координаторів напрямку з різних куточків Хмельниччини.
Долучені представники Кам'янця, Подільського, Шепетівки, Славути, Старокостянтинова. Всі ці е, волонтери, вони е, працюють з людьми. Але саме головний принцип Товариства Червоного Хреста – це турбота про себе. І тому сьогодні ми зібралися, щоб обмінятися досвідом, щоб поспілкуватися воочию, побачити один одного, а не на екрані моніторів, і провести гарний час.
Під час заходу волонтери влаштували навчальні тренінги щодо нових підходів у роботі.
Буквально два місяці, як ми почали працювати на другому рівні. У нас є програма емоційної стійкості. Вона розрахована на заняття саме з людьми, з дітьми, підлітками, яка фокусується суто конкретно на їхній проблемі. То є ряд питань, ряд тем, які для них дуже важливі. Ми обираємо фокусну групу, це може бути діти кількістю від п'яти до семи чоловік. І ми протягом місяця з ними працюємо саме по тим темам, які їм є корисні.
Метою зустрічі був обмін досвідом та розвантаження свого психоемоційного стану.
Я завжди була переконана і ще до війни, і зараз, що живої комунікації, спілкування не замінить ніщо, не будь-які технології. Тому в першу чергу це і спілкування з колегами. Хочеться просто, щоб колеги <laughs> відпочили, поспілкувалися, можливо, так якось себе відчули трішечки теж не на заході, не на занятті, а просто щоб хтось відчули, що про них також хтось турбується.
Організували захід до Всесвітнього дня психічного здоров'я. Таким чином волонтери хотіли звернути увагу оточуючих до необхідності не лише надавати, а й отримувати емоційну підтримку. Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.